Я вже в Ніці. Особливо тут нема що знімати, зато є добре познімати, які тут вулички, опять приходиться їхати, блін, хрен знає як. Вот. В Монако я заїжджати не буду, мій маршрут йде вище. Якийсь придурок, баба, напевно. На тій мікрі, не пойме сама, куди вона їде. Одне і друге одинакові. Потеряні. Навіть по машині першій видно, що воно потеряне. В правій стороні стояла така херовіна, кабріолет. Що не звернули увагу, відкрутіть півмінути, ну, пару секунд назад, побачите, воно, коротше, має мотор від скутера, там п'ятдесят кубиків, права на нього не треба, воно двохмісне, маленьке, тільки для міста. Воно виїжджає на трасу, але воно їде помаленьку. Ну, тобто там шістдесят, по-моєму, максимально, я точно не знаю, може їх трохи більше. Це італійське виробництво, італійські скутери їдуть і п'ятдесят дев'яносто, так що вполне може бути. От. І воно, значить, двохмісне, вони собі на тому пиркають, воно там дві-три літри бензину п'є. Собі їдеш там на тому дирчику. Взагалі, що в Італії, от що у Франції дуже розпространені скутери. В принципі, хто тут поїздить, той пойме чому. Тому що тут реально дофігіща машин. І скутером набагато реальніше кудись добратися, правда? Коштують вони неплохо. От такий от скутерець треба тут дати, блін, тисячу євро, щоб купити.
Za dwieście metrów trzymaj się lewego pasa.
У нас, блін, машину дешевше можна собі купити.
Trzymaj się lewego pasa.
То ще не є дуже дорогий скутер. Ще бувають і ого-го. Не знаю, чому лівего паса, ну але хрен з вами, давай лівего.
Dwa kilometry prosto.
Якась може траса, що ли. Ну, ні вліво, ні вправо розстріл. Файні два знаки. Шаг вліво, шаг вправо розстріл, коротше. Нікуди повертати не можна. До речі, архітектура тут таке, якби то кожен будинок був королівський колись, отам в центрі. От я вже проїхав, там не було, якраз я тоді не встиг зняти, але там з п'ятнадцять будинків таких стоїть, і то все-таки королівські дворці, все така архітектура, блін, капець. Думаю, що Монако ще серйозніше, ну але в Монако я, к сожалению, не заїжджаю, як я той навігатор не крутив.
У мене там є декілька там таких опцій, які я можу підре-, підредагувати, щоб типа і шеф тоді і не буде проти, бо типа, що там трохи швидше, трохи або трохи е, коротше, або трохи швидше путь. І я там буквально трохи туди-сюди. Деколи буває, що воно от кине, що буде на півгодини швидше, а пройдеш на десять кілометрів довше. Ну то, то, звісно, що вигідніше поїхати тими десять кілометрів довше, бо ти зекономиш і по паливу і так далі. От. Ну, на жаль, так мені тут не, не обійшлося. Саме Монако я все одно обминаю,
Za trzysta metrów trzymaj się lewego pasa.
к сожалению. Ну, але нічого не поробиш. Як веде, так будемо їхати.
Trzymaj się lewego pasa.
Прикольні скутерці. Деколи навіть буває бажання купити ліпше якогось скутера мощного. От мене там знайомий мав п'ятсотку, здається. В Україні.
trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Ну, в Італії я багато раз бачив. В Україні то я один єдиний раз, йому привезли звідкись. Ну, реально машина, блін. Який там звучара. Валить воно капітально. Вот. Прикольні тут краєвиди, звісно, жити тут досить гарно, але невигідно. Франції взагалі дуже дорого, то навіть не, не беручи до уваги, що там Ніца чи, Мона, чи не Ніца. В загальному дуже дорого. В Італії теж я би не сказав, що дуже дешево, дорожче, ніж, наприклад, у Німеччині, але все-таки от в Італії я би хотів жити. Немаловажною деталлю є мова. От мені реально італійська мова дуже подобається. Французька, ну взагалі ніяк. Я думаю, ви вже замітили. Якось так. Та, ну і, до речі, немаловажна теж деталь, то, що там українців в Італії багато. Все-таки. Це все-таки теж важлива штука. В цьому якось не так. В Франції я щось не чув, що тут багато українців. Поляки ясно, що всюди їм, вони ж Євросоюз, їм пофіг. Вони ніби такі патріоти. Деколи от своїм патріотизмом вони мені нагадують русських. Чуть-чуть. Тим, що от іменно, що багато з них є такі, що кажуть, а що ви сюди їдете, ви в нас роботу забираєте. А реально той, хто хоче працювати, в Польщі не сидить. Всі свалюють нафіг звідти. Якщо там українців забрати, там взагалі не буде кому робити. Китайці негри не роблять ні хрена, продають або дурі, або в ресторанчиках китайських, або шмотки на базарі, все.
Вся їхня робота. На роботі їх ніде не побачиш. Тому тут працюють там, ну, білоруси ще, ну, українці, мені здається, набагато більше. Ну от, така от ситуація. Ох ти, блін.
Za dwieście metrów trzymaj się prawego pasa.
Вічно я зачуджу. Добре, що тут нормальні люди пропустили.
Trzymaj się prawego pasa.
У нас тут вже була звезда. Якийсь чувачок внизу стоїть з рюкзачком під мостом. Чекає, би його хтось підібрав.
Dwa kilometry prosto.
Кудись. У мене в Німеччині раз підходив турист, каже, типа, підбери там, підвези мене, там туди-сюди. То я кажу, ну кажу, ну sorry, ну немає я тебе навіть куди посадити в тій машині, в мене все, кажу, завалено. Та мені тут двісті кілометрів. Я подивився на навігатор, кажу, ну чувак, все рівно нічого не вийде. Мене кажу, я до, мені до кінця сорок кілометрів, то я навіть доїжджати не буду, я десь буду, кажу, шість кілометрів з двадцять проїду і стою. Він каже, а, а я розумію. І пішов далі питати. Якось ніби і не тяжко, але всюди бувають різні люди. В Польщу спочатку при-, приїдеш, дивишся, яка культура, вся фігня там. Ну, до хрена там, так як вони кажуть, свиняків. Ой-ой-ой, скільки.
Za czterysta metrów na rondzie prosto.
Ніби велика частина, такі нормальні культурні люди, працюють, все, чесні.
Drugi wyjazd.
Але є такі, бляха, таке чмо болотне, обісране, таке гімно, ходить там таке, дофіга.
Za sto metrów na rondzie prosto.
І то я не маю на увазі алкашів оцих, алкашів то понятно.
Drugi wyjazd.
Я маю на увазі тих сідаків, блін, що такі, що, скажімо так, що крадуть і, і їх вже не виправить нічого.
Ходять і, і видно зразу по заточці, що дивиться, що не так лежить. Дивишся, баба йде з ним така сама, плоска, як доска, вся в татуїровках, воно таке саме, зразу видно, здалека.
Dwa kilometry pięćset metrów prosto.
Хоч в них татуїровки ніби всі ліплять підряд, але і їхні татуїровки з нашими тими от зоновськими зовсім не подібні, але тим не менше все рівно теж вицепляєш зразу, що видно, що по-рагульськи набито, що попало. Зразу понятно. І та й по морді дивишся, видно, що воно таке о, без зуби, таке якесь ніяке. Видно, що непутьове потеряне. Досить багато там таких. Так що будете їдати в Польщу, майте на увазі, що то, що то Європа, то не значить, що то нормальні люди. Я, наприклад, от, що тут оцих водіїв на бусику, за тих півроку, що я їжджу, з них таких, що реально от, не якихось обідранців, а от просто нормальна людина, яка десь вчилася, з якою можна про щось поговорити і, ну, реально, от, скажімо, освічена людина, то може таких я зустрів чоловік п'ять. Таких, що нормальні роботяги, ну, тобто видно, що він якийсь там простий з села, але простий, нормальний роботяга, не якийсь там дебіл. Ну, може, чоловік, я знаю, теж з п'ять. А крім того, зустрів цілу купу алкашні, от такої всякої бедлоти, таке видно, що воно таке потеряне життям, видно, що воно роботи міняє кожен, блін, місяць. Е, от, на паркінги переїдуть, субота, неділя, так понапиваються, що там поліцію до них визивають. І тут в будь-якій країні. І, і то дуже часто. То навіть от я от з поляками говорю, то кажу, що от, типа, ні, я бачу поляків, то стараюся. А він каже, те, ти не перший. Кажу, ну, типа, я кажу, ну ти не обіжайся, що я так кажу, але кажу, я бачу поляків, я стараюся десь далі ставати. А він каже, та, та я знаю, каже, наші то каже, блін, позаливають як, як свині, починають битися і так далі.
Za czterysta metrów na rondzie lekko w prawo, drugi wyjazd.
Я кажу, та от-от, в тому то справа, кажу, я бухати не хочу, він зараз починає движення, тинде-синде, що, що ти там не хочеш пити, вип'єш там з ними трошки, наприклад, ну можна постояти, поговорити, але все рівно, ну, п'яний тверезому, тверезий п'яному не колега.
Za sto metrów na rondzie lekko w prawo, drugi wyjazd.
Ти стоїш, думаєш, як від них втікнути, вони дебіли починають викрикати. Ну то не тільки поляки, наші теж, але наші тут рідше, наші тут як п'ють, то собі п'ють самі, тихо, їх ніде не видно, в принципі. Поляки ні, вони так не вміють. Вони як п'ють, мусять бачити всі.
Dwa kilometry prosto.
І то далеко, і чути. То раз я був на паркінгу, він там румунський бус стояв. Не знаю, чим йому румунський бус не вгодив, вони мене покликали. Я думаю, бляха, ліпше б я, звісно, не йшов, але ще вони були не дуже п'яні.
Давай вип'ємо і поїмо. Ну то давай, хрен з тобою. Там в одного в нього типа народилася донька. Він, коротше, взяв бутилку і каже, окей, я раз п'ю, все. Та, ну давай, давай. Ну і, коротше, дрінки, вони такі, так звані. Кока-кола або пепсі-кола і водка. Ну, випив я одну, одну кружку, бо то кружками, звісно, п'ється. Ну і сідаємо хавати, поїли там картоплю з м'ясом, наливає знову мені. Я кажу, можете наливати, я не буду пити, я не люблю. Та що ти, та давай вип'ємо. Коротше, така сама історія, як в нас. Що ти не вважаєш, та його за його доньку. Я кажу, я за його доньку випив, кажу, а так я не бухаю, туди-сюди. Далі йому щось румунська та машина не сподобалась. Взяв картоплю і кинув, коротше, в ту машину. Нащо? Не знаю. Я, він зараз, як, я кажу, ну нахрена зараз людина вийде, десь там собі спить. Він зараз як вийде, то він ще й по голові получить. Думаю, ну то, блін, капець, що думаю, що ти себе строїш? Кусок гімна, блін, щось себе строїть. От ніхто нормально, то, то от часто от, то, що там нас все спорить, от спор. Хто більше вип'є, ну не можу сказати, що вони там дуже багато вип'ють, але я знаю особисто таких поляків, що таких українців я не знаю, щоб стільки пили. Можуть пити взагалі без просихання місяць. Нічого не їсти, тільки пити і пити. Проснувся, відкрив очі, залив, заправився і далі спати. Все. Більше нічого. Так що тут, людоньки, я вам скажу, що може ви таких в Україні теж знаєте, але я таких знаю, я вже про то говорив, але скажу ще раз. Я таких знаю тільки бомжар. А це люди, які мають свій бізнес. І тут то дуже багато в Польщі алкашні, дуже багато. Настільки алкашня, що просто капець.
Za trzysta metrów na rondzie lekko w lewo, drugi wyjazd.
Я вже казав, але думаю, що багато є хто таких, що будуть дивитися перший раз. От кажу, коли представте собі, що двоє кінтів, один має будівельну фірму, другий якусь там транспортну чи щось, поїхали в Єгипет, приїхали в готель, їм кажуть, за дві години їдемо на піраміди.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie lekko w lewo, drugi wyjazd.
Той каже один, а скільки туди їхати? Він каже, та автобусом десь дві години. Той до того другого каже, слухай, каже, ти чо, блін, на стройці мало цегли і піску не бачив, чи що, каже, яке пішли вони нахер, йдемо в бар. Понапивалися, коротше, тиждень чи два вони там були, вони навіть пірамід не бачили. Так само вони були в Турції, то вони там на, на руці йому маркером написали його номер. Та, номер його кімнати, щоб його охранники знали, куди занести.
Za trzysta metrów prosto.
Ну, це, звісно, у кожного своя справа. Він нормальний пацан, я з ним спілкуюся, нормальний колега, такий от тверезий, нормальна людина. П'яний, теж ніби нормальна людина, ну, але його проси, не пий, там не проси, безполезно, нічого не доходить.
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
Друзів собі таких знайде, блін, що взагалі жопа. І попробуй ще тих друзів вигнати, аж поки і з жінкою розведений, аж поки десь там жінка якось там чисто випадково не попаде, не визвуть поліцію, сусіди або щось типу того. Поліція їх поб'є і на тому може закінчити місяць п'янки.
Dwa kilometry pięćset metrów prosto.
Так що, не знаю, може ви таке зустрічали, але я в Україні такого не зустрічав, що бізнесмени з трьохповерховими будинками так бухарили, я такого не знаю.